Всім привіт! З вами знову я, Роман, і моя сестра Валентина. Валя.
Привіт.
І ми продовжуємо наше виживання без читів. Ну, всі поняли, що з читами, да, конечно.
Який гарний океан.
О, Валя. Валя зайнялася справою. Вона розвідує океан, дивіться на неї.
Через вікно.
О, чуєш, а реально порозвідуй, може, там якісь острови гарненькі будуть.
Ну, островів там не густо, звісно.
Поплавай десь. Де поподорожуй.
Я занадто молода, щоб подорожувати. Цікаво, а де я хлібчик поділа?
Хочеш старой подорожувати? То я щас тобі укорочу віку.
А ти що?
Ну, в Майнкрафті, само собою.
А де хлібчик?
Так.
Я що? А, я їла.
Я хлібчик не їв. Не треба спирати на мене те, що ти була голодна і з'їла мій хлібчик.
То мій хлібчик був.
Ні. Чого це він тобі? Так, Валя, може, ти не хочеш пошукати, як робити зілля з бородавок і яке воно виходить?
Де мені пошукати?
В гуглі.
Подумають, відьма якась.
М?
Подумають, відьма якась.
<laughs>
О, які вони гарні, вони цікаво, їх в горшок посадити можна?
Хто? Квіти? Та майже всі в горшок садять.
Та не квіти, бородавки.
Ні, не можна.
Ти так думаєш?
Да. Я не думаю, я хотів сказати, я знаю, но щось може і можна посадити. Блін, ну я точно не знаю. Так, тут закриємо цим. Ні, не цим.
Не, не можна.
Ні.
Ти був правий цього разу.
Та я сюди хочу поставити цей блок. Ага. Я хочу провести лаву, щоб лава мені тут тунелі освітлювала. Знаєш, скільки я вже без факелів? Дуже багато. Дуже довго я живу без цих факелів.
Траур.
Аля, а ти не хочеш мені факели зробити?
У мене є 4.
А в мене немає взагалі.
А в мене є 4. Я там знизу.
То може ти мені зробиш?
Я тобі можу тільки ті 4 принести.
Ну, я і тому буду радий. Але я на шифті.
Став.
Бо в мене робота з лавою.
Чуєш, може, нам цю лаву почати добувати і щось зробити з нею колись? Наприклад, в сумасшедшій кількості плавить булыжник.
Сюди ходи.
Кидай! Ти викинула?
Чекай, я його підібрала.
Кидай! <gasps> Уходь! Уходь від моїх факелів. Хух, 4 факели.
І лава, треба стрибнути в неї.
Чума чича Валентина. В тебе що, голод? Що тобі в лаву стрибати треба?
Ні. У мене стрес.
Ну так зачем тобі? Який це стрес?
Ступеньки дуже довгі.
Ой, Валя, Валя. Шуточки твої мене напрягають, Валентина. Понятно вам?
Ні. Так.
Так.
Ну, ресурсів у мене небагато.
Так, це все хорошо.
Чуєш, Рома?
Що? Я тут ще
Чуєш, а ну вийди назад туди, де і постав там spawn point.
спаунпоінт? В тебе кровать є.
Так, але ну.
Це твій спаунпоінт.
Точно. Давай поспимо. Нічого.
Так, Валя, не надо.
Spawn point.
Ну і що, ти вмерти збираєшся?
<laughs> Ні, я просто хочу піти кудись далеко. Хочу обстановку.
Ну то виклади свої ресурси та й все. Ти на кроваті вже спала.
Так?
Та.
Так.
Ага.
Так.
Ага.
Ну, добре.
У мене факели закінчились. Твою дивізію.
Хі-хі. Хо-хо.
Нічого смішного, Валя.
Ха-ха.
Стикнулась ти б з такою проблемою, то ти б не сміялася.
Я би в шоці бігала. Я би в шоці бігала, шукала факел.
Так, що ж мені робити? Що ж мені робити? Так, я, наверное, буду в сумасшедшому количестве плавати лаву. Ой, ну не плавать лаву, а плавать булыжник. Тільки зачем нам це? Цей булыжник? Хочу теж десь погуляти. Піду погуляю в аду, як завжди. Візьму топор, візьму, зроблю меч собі, де моя одна палка. Так, і все, я, наверное, пішов. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Тільки портал не розбий цього, портал цього разу не розбий.
Так я його і того разу не розбивав, Валя.
Який?
Що? Я не знаю, я просто підходжу до нього знову.
А він був?
І він сам по собі був, але в мене тоді запальнички не було. І відра не було. І я в недоумении пішов.
Покликав мене.
Да.
Угу.
І сказав, що мені треба 3 заліза, я хочу зробити собі нову кирку.
Рома, ніч.
А, ой, ще одне.
Ніч, давай поспимо.
О, ще одне відро.
Давай поспимо, ходи поспимо.
Ну ладно, ладно, опять это спать, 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 спать. Знаєш що? Иди-ка ты в баню.
Ти таймслап пишеш? <gasps>
Представьте себе такие чудеса. Що ти так злякалася? О!
Що? Що там? Я просто тебе вдарила і вирішила втікти. Рома, тут досі.
Ти мене вдарила, а я навіть не почувствував. О, у мене лодки стоять на березі. Мені це якось не нравится.
Рома, виключи дощ.
Тоже так думаю, бо бородавки будуть від цього недовольні.
Так.
<laughs>
І я. І я недовольна.
Кар. Мені дощ нічим не мішає, я зараз йду в ад. Всегда путешествую.
Тут курка яйця знесла.
То розведи курицю. Так, і ще там бородавки, но я їх уже трогать не буду. Я пішов. А, Валя! Не ждите меня в гости. Не ждіть. Не ждіть. Я, напевно, не повернусь, но я щас розвідаю тут. Сундуки лутати не буду. Чуєш, походу, мій портал опять підірвали. Я щас плаваю у лаві, спалив одне відро, один меч, стак булыжника і ще щось.
Горела заживо.
Угу. А там не пише, я рішив поплавати?
Ні.
<laughs> Так. Ну я, як завжди, не буду припиняти своїх походів у ад. Мені там прикольно. Майнкрафт Pocket Edition не відповідає. Хочете закрити його? Чекати. А, де моя? О, ті читерські моменти пройшли. Чому? Чуєш, а чого я на лестниці спавнюсь постійно? Чому? Чому? Мені треба хоча б кирка. Дайте мені кирку. Раз, два, три. Чик. Так. 47. А я почали у 40. Так, значить, ще. Значить, ще скільки, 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 скільки. Все, пішов в ад. Це сьогодні буде серія походів в ад і моїх смертей у ньому. Мене цей. О, точно! Поставить легкий. Чого я до цього раніше не додумався?
Рома, але це ж карта без читів.
А це не чит? Заставлення мирно. Блін, а в мене ж даже голод тратиться не буде. Ну ладно. Якщо що, викину там 5 кусочків м'яса.
Так.
Не трать м'ясо, м'ясо дороге.
Та ні, ось сюди тут рядом корови бігають.
Що?
Кажу, корови рядом бігають.
Та вони дорогі.
Хто?
Корови.
Ні.
Ой, дорогі, що які. Не перерахуєш, скільки ти їх б'єш їх, як вони знов народяться.
Блін, то тут повна жопа з цими порталами.
Представьте себе, представьте себе, какие чудеса.
Походу, коли газ стріляв, він все-таки постріляв нормально. Чуєш? Нам золото треба?
Так.
Багато.
Угу.
Настільки багато, щоб я ризикував життям.
Угу.
О, тоді я пішов вбивати свинозомбі. Цей. Странників зада. Ну, чи як їх там називають. Короче, задських людей. Ну, корінних жителів, скажімо так. Так, я бачу крепость. Мені ця крепость подобається, я пішов у неї. <gasps> Вогонь. Так. Ще вогонь. Ні, ну я тут буду путешествовать, путешествовать. Поки не знайду якийсь сундук, в якому щось буде цікаве.
Ми всі
Так, сундук. Цей сундук я вже лутав, да? Да. Так. Проходик. Що в цьому проходику? Такий проходик довгий.
свинозомбі.
Тоді я його вб'ю, мені випаде золото. Золотишко, золотишко. Ох!
Няша, кріпер.
Що ти знову цих гадів зелених додому кличеш?
Кріпери, сюди.
Совість у тебе дирява, Валентина.
Ходіть, я вас на піцу запрошую.
А мене на піцу.
І на хлібчик.
А мене на хлібчик.
Що там ще? На бурячок, якого немає.
Мене на бурячок.
Ні, його немає. Немає ніхто.
Я хочу.
Ніхто не добув бурячок.
Ти намікаєш, щоб я пішов і работав? Ти що, вообще?
<laughs> Я намікаю, що треба піти зомбі повоювати.
Щоб я работав? Але ти якась странна, знаєш?
Ой.
Так, сундук теж пустий. Знову пустий сундук.
Та неудача сьогодні.
Так, крепость зада.
Не судьба.
Ти маєш мені подати якихось хороших 10 сундуків. О, я ще в цій частині зада не був. Так, тут так темно. Що аж темно, що аж темно.
Що ж факелів немає?
Та вони, в принципі, тут не треба, вони ніякого освітлення майже не дають. Тут оцей же адський кирпич. Він такий темний, такий темний, такий темний, що аж темний. Ну, як завжди, в принципі.
Капець пояснив.
Що ти хотіла? Я пояснював, як не знаю хто. Точно, треба буде ще кварц добути. Може, треба кварц, да?
Так.
Треба кварц, треба кварц.
На цьому виживанні ми розбагатіли не на жарт.
Ага. І знов пустий сундук. Коли ж це я його облутав? А,
Тоді,
я вже поняв тоді коли. Коли тоді, коли тоді, коли тоді. Тоді коли.
коли тебе вбили.
Перед тим. Між іншим. Так.